Поруч зі мною знаходиться професійний балансувальний верстат модель п'ятсот вісімдесят п'ять від виробника Італія Fasep. Fasep – єдиний у світі виробник, який застосовує три надчутливі датчики, що знімають дані про дисбаланс. Верстат оснащений однофазним інверторним мотором, що забезпечує плавність роботи та низьку швидкість обертання валу для максимальної точності. Швидкість обертання валу всього дев'яносто вісім обертів на хвилину, що в три чи чотири рази менше, ніж у звичайного балансира. А внутрішня лінійка має лазерну точку, що необхідна при встановленні самоклеючих грузків. Вона дозволяє максимально точно встановити грузик навіть на нерівні диски. Конструкція валу з пневматичним затиском та вбудованою пружиною всередину валу дозволяє не тільки захистити механізм від потрапляння пилу чи бруду, а й забезпечити ідеальне центрування колеса щодо валу. Верстат оснащений валом, що має пневматичну систему затягування. Для цього на корпусі є з'єднання під повітря та додаткова пневматична педаль. Відмінна комплектація, а саме двадцятидюймовий монітор з анімаціями та підказками для оператора, повністю автоматичне введення трьох параметрів завдяки наявній ультразвуковій лінійці Сонар, додатковий захисний кожух для захисту від піску і бруду, стандартна комплектація з трьох конусів та набивного молотка кліщів для набивання та зняття грузиків. Великий набір програм та функцій дозволяє працювати з усіма видами колес, включаючи колеса мотоциклів. Професійний балансувальний верстат Fasep забезпечує надійність, швидкість та точність балансувальних робіт, допоможе підняти якість шиномонтажного сервісу на новий рівень.